Наша акція «Теплий збір» проходить вже в, три, в третій раз, і ми збираємо для військових, які знаходяться на позиціях, на передку, різні речі. Від самих маленьких, від хімічних горілок, багаторазових, одноразових, балонів, газових, яких можна їжу приготувати або так само обігрітися, до вебасто, вони називаються, дизельні обігрівачі, інверторні генератори і EcoFlow в покинутих хатах, де не можна ну, виказувати своє положення, і їм потрібні такі речі безшумно і бездимно, щоб не, не демаскувати їхні позиції. Отакі горілки є як і для ніг, так і для рук. Вони бувають багаторазові і одноразові. Плюс ще ліки, вітаміни збираємо, чаї теплі різно, різного виду. Ліки противірусні, чаї, вітамінів треба багато дуже, щоб хлопці не хворіли. Об'єми не обмежені, їх завжди багато. Можна принести, можна донатами, будь-яким способом. Ну, будь ласка, на наш штаб звертайтесь, Кам'янецька сімдесят шість, приносьте всі ці речі аж до березня, поки холода тримаються і звернення до нас поступають.